Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про літні свіжі зелені аромати. Я загалом не прихильник таких, такого направлення влітку носити, тому що я надаю перевагу східним парфумам, але в мене зараз період, коли мені хочеться свіжості. Я, звичайно, ношу свіжі аромати, не подумайте, що я просто поливаюсь там одним амуажем, ні. Я ношу так само свіжі аромати, але я люблю східні парфуми влітку, тому що вони дуже красиво розкриваються в теплі, в спеку і так далі. Можливо, я зроблю підбірку східних ароматів. Сьогодні поговоримо конкретно про свіжі. Про свіжі, на мою думку, це важливо, тому що свіжість у всіх своя. <laughs> Знаєте, як часто я з цим стикаюся, коли люди мені говорять, що їм подобаються свіжі аромати, коли я запитую, які саме, то відповідь ставить мене просто в незручне становище. Коли людина просить порадити якісь свіжі аромати, я запитую, а які свіжі тобі подобаються? Людина мені каже Hypnotic Poison або Erba Pura, і, ну, типу, <laughs> я не знаю, я не знаю, що відповідати. Тому е, тут будуть аромати е, свіжі, на мою суб'єктивну думку. Я буду аргументувати, чому я вважаю ці аромати свіжими. От, їх досить багато, тому давайте одразу розпочинати. І будемо, напевно, рухатися від більш таких бюджетніших до більш дороговартісних. Я думаю, тут будуть аромати на будь-який гаманець. Тим цікавіше, я не хотіла ділити цю добірку там нішові, не нішові. Всі підряд, дорогі, дешеві, всякі різні. Давайте починати. <laughs> Перший аромат досить бюджетний, це загалом бренд бюджетний, Roger Gallet бренд називається, і аромат на тему чаю, не буду читати цю назву. Прочитайте, будь ласка, самі в інфобоксі, подивіться, як виглядає флакончик. Це тридцять мілілітрів, дуже зручний формат. Цей аромат колись мені дарувала Альбіна, і я дуже дякую за цей парфум, він мені дуже сподобався, хоча я не любитель загалом чайних парфумів. Це свіжий, холодний, можливо, не прохолодний, ось так скажімо, чай з великою кількістю цитрусів. Цитрусів тут багато, і навіть зі шкіркою, і вони такі дещо навіть гіркуваті, але дуже приємні, дуже освіжаючі. Знаєте, це як пляшка холодної води, яку ви носите з собою в сумці, і от першу годину ви, коли виходите з дому, там, першу годину вона справді холодна, якщо ви йдете кудись, я не знаю, на базар, дуже-дуже спекотно, то через годинку ця водичка вже буде не така холодна. Да? От. Тому я пропоную брати ось такі тридцятки. У нас в місті, в аптеках деяких представлений цей бренд, можна піти навіть понюхати.
Загалом там дуже такі приємні аромати. Я знайома з декількома ароматами даного бренду. У мене ще є інжир, просто я не вважаю той інжир аж таким свіжим, щоб включати в цю добірку. Всі вони прекрасні, технічні характеристики супер слабенькі, тобто якраз година. Ну, тобто година. Ви вийшли з дому і через годину нічого немає. Тому таку тридцятку кинути з собою в сумочку, дістати і политися, прям политися. Це буде хорошо. Це буде як ота пляшка води, яку ви дістали і попили водички. От такий от чайний парфум. Дуже приємний, хороший. Так, ну якщо вже говорити про чай, то я вам нагадаю за культовий аромат від Elizabeth Arden «Зелений чай», який робив Франциск Кюркджан, хто не знав. Я думаю, всі знають це. Прекрасний, свіжий зелений чай, так само прохолодний. Я вже розповідала тисячу разів цю історію, колись я їхала в потязі, в плацкарті, і було дуже жарко, просто спекотно. Знаєте, коли ти їдеш в поїзді, і ти такий, тобі жарко, і ти липкий, ти хочеш помитися, вже нарешті приїхати до пункту свого призначення і так далі. І їхала дівчина в цьому вагоні, і вона мала виходити на якісь там станції, і вона, значить, надушилась перед виходом ось цим ароматом. Я не бачила пляшечки, я просто впізнала цей шлейф. Це було, як, знаєте, як свіже повітря, ніби хтось відкрив вікно, і воно так пахнуло в цьому душному поїзді, в цьому душному вагоні. І після того цей аромат у мене асоціюється зі свіжістю, з зеленню, з чимось таким приємним, класним. Ну, коротше, дуже раджу. Бюджетно, так само тридцятки я кинув в сумку, пішов, достав, зробив з нього душ в сорокаградусну спеку і далі пішов. Так, Mandarina Duck, аромат, який дуже часто раніше фігурував в моїх добірках літніх, і я вам за нього нагадую, нагадую собі. У мене тут менше пів флакону залишилось, я не ділилась цим ароматом, можливо, з кимось одним поділилась. Я сама його носила, цей аромат мені дуже сильно нагадував Chanel Chance в туалетній воді. Тут так само перцю багато. Мені тут чорний перець, а в шансі там рожевий, тут багато цитрусів, вони не гіркі, не кислі, не солодкі, такі свіжі. От свіжі цитруси з перцем. Класний, освіжаючий, бюджетніший аромат. Що ще хотіти? Так, тут не така зручна вже пляшечка, тобто це вже сотка, я не знаю, чи там є п'ятдесятки, мені здається, немає. Незручно з собою брати, ну, але дуже свіжий, приємний, класний аромат. Якщо ви любите Chanel Chance, спробуйте Mandarina Duck, оцей бюджетний парфум, я впевнена, вам він має сподобатись. Ще нагадую за один Armand Basi, кому туалетка, кому парфумована, обирайте самі. Мені конкретно подобається саме туалетна вода, вона для мене свіжа. Це лимонад уже. Такий ледь солодкий, десь на мінімалках. Тут імбир, тут якісь гілячки. Ви знаєте, не просто вже вода, а холодна вода з льодом, з Ну, з якимось ломтиком ем, цитрусу, але для мене все ж таки там огірки, о, знаєте, як роблять? Огірки там наріжуть, ті, типу, в кувшин, і отака от холодна вода з кубиками льоду. Оце от воно. Це типу лимонад. Ще не лимонад, але вже й не вода. От таке щось таке середнє, дуже освіжаюче, дуже приємне. Раджу познайомитися, стоїть в Єві, сходіть, спробуйте. Далі, що у нас далі? Далі у нас, власне, Chanel Chance, той самий в туалетній воді. Це безпрограшний варіант. Аромат на кожен день, на будь-яку подію, куди завгодно. Завжди збирає компліменти. Один з самих компліментарніших ароматів в моїй колекції. Просто завжди хтось не запитає, чим це пахне. Так красиво, так приємно. Свіжий, цитрусовий, веселий, бадьорий, жіночний, з довгелезним просто шлейфом, який не з'їдає ніяка спека. У мене більше, ніж пів флакончика. Обожнюю. Обожнюю саме туалетну воду. Парфумована для мене дещо важча, тобто вона не свіжа для мене. Вона приємна, класна, але вона не свіжа. Саме туалетка от в мене асоціюється зі свіжістю. Ще одна Шанель. Це, звичайно, Cristal Eau Verte. Це лимони кришталеві, але цей аромат я люблю носити в мороз. <laughs> Я його люблю взимку. Ну, звичайно, він красивий так само і влітку, безперечно, безумовно, це зелені, як я вже сказала, кришталеві лимони, ледь милкуваті. Тут, напевно, є неролі, тому що от є таке от характерне, таке милкувате, таке от якесь щось нечто. Свіжий, зелений, лимонний, ну, я думаю, багато хто з вас знає цей парфум. Cristal Eau Verte дуже мені подобається, шикарний аромат. І на зиму, і на літо. Взимку просто, ну, оці е, лимони, вони, вони реально як бокали кришталеві, отак от бринчать, дуже класно. Ну, і влітку він також гарний. Ну, але я все ж таки віддаю перевагу носити цей аромат взимку. Два Ермеса, не зелений, але свіжий, це Рубарб, е, Ревінь. Просто шикарний. Це кислі ягодки, кислий аромат. Ой, такий класний, такий освіжаючий, стійкість півтора години маєте на увазі. Взагалі всі колонії ось ці просто неймовірно якісні. У Hermes мені подобається переважна більшість всіх цих колоній. Сюди я взяла цей і зараз ще один покажу. Як на мене, найсвіжіший. Це Рубарбер. Ні в якому випадку не зелений для мене, він скоріш червоний, власне, як і цей флакончик. Це ревінь, це червоні ягоди, це кислі, це якась поричка, от щось таке. Дуже мені подобається, дуже супер нестійкий, але ну, неймовірно приємний. І ще один зелений – це сади Нілу.
Цей аромат, тут про помідорне бадилля, про ще там якусь зеленину, але цей аромат я звикла носити чомусь саме восени, коли от сезон помідорів. В кінці от серпня, знаєте, от коли вже трава, ну ніби ще літо, але трава вже не зелена, вона вже така, знаєте, суха, сонце її просто спалило. От тоді я люблю цей аромат носити. Боже, який він гарний. От я не одразу цей аромат полюбила. Цей парфум мені чоловік колись купив, і якось я так, ну, довго в мене з ним не клеїлось. Він дуже дивний. Ну, за рахунок ось цього помідорного якраз таки бадилля, не всім це заходить, але з часом я просто закохалась в цей парфум. Неймовірно свіжий, такий приємний і не банальний. От не банальний. Класний аромат, ну, типу, коли люди ламають голову, звичайно, хочеться щось новеньке, але якщо ви не знаєте, що обрати, обирайте стару перевірену класику. Друзі, ветивери у мене асоціюються зі свіжістю. <laughs> Ветиверіо від Diptyque. Безперечно, свіжий, кислий такий ветивер. Ух, такий скрипучий. Дуже освіжаючий аромат. Люблю його носити влітку. Він мені, він мені свіжий. Тому що цей ветивер тут кислуватий. От ветивери, вони ж також різні. У мене прям не всі ветивери асоціюються зі свіжістю. Наприклад, Encre Noire, він не асоціюється зі свіжістю ні в кого, напевно. А ось цей асоціюється, тому що тут ветивер такий кислий. А відповідно, кислий для мене це скоріше свіжий, ніж не свіжий. Логіка <laughs> зрозуміла, я думаю. Так, ще один ветивер. Це жирний електрик. Він вершковий, це ветивер, але все рівно він продовжує залишатися в лінії свіжих ароматів. Як на мене, такий свіжовершковий ветивер. Дуже красивий, боже, він просто неймовірний. Тут є нюанс. Це не просто ветивер, тут є нюанс. Ось ця вершковість, комусь тут чується, ця згоріла проводка і так далі. Ну, є тут якийсь такий палений момент. Мені це дуже подобається. Аромат просто, просто неймовірний, шикарний парфум. Обожнюю цей ветивер, жирний електрик. Так, ну ще два е, діптіка покажу. L'Ombre Dans L'Eau. У мене є парфумована вода. В цьому році я собі купила ще туалетку, тому що це один з найулюбленіших моїх ароматів на тему чорної смородини, троянди і том, помідорного бадилля. М-м-м. Дуже гарний. От цей, мені здається, більш свіжіший. Тут троянда якась така більш витонченіша. Тут мені більше все ж таки помідорного бадилля, якщо чесно.
Такого прям шершавого. Свіжий аромат. Смородина, троянда і в першу чергу помідорне бадилля. Прям багато його. Аромат стійкий. Загалом бренд Diptyque не славиться своїми видатними технічними характеристиками, але цей конкретно стійкий L'Ombre Dans L'Eau в туалетній воді дуже подобається. Свіжий. Oyedo. Це ще аромат таких старих випусків, такий незвичний флакончик. Ем, ну, аромат на тему цитрусів і квітів. Свіжий, безперечно, але тут є солодкість від квітів. От він в мене ніби і свіжий, але свіжо-солодкий, скажімо так. Такий цікавий аромат, тут є якась смолянистість ніби також. Щось таке солодко, якесь таке, знаєте, як солодка ця, як вона, лакриця. Ну тут нема лакриці, тут просто ну, щось таке, якийсь корінець такий солодко-свіжий тут, я відчуваю. Прикольний парфум. І не надто там стійкий шлейфовий, ну, досить. Години дві, цього досить для Diptyque. Так, що ще? Jo Malone Blackberry Bay. Blackberry Bay – один з моїх фаворитів. Для мене це також аромат, ну, і в пір, і в мір. Я його, я його дуже люблю. Він свіжий, я його, я його носила взимку, це дуже гарно, він прям звенить е, своєю свіжістю влітку. Він також освіжаючий, такий якийсь коктейль, це вже більш на коктейль схоже. Тут, звичайно, чорні ягоди. Я е, дуже люблю аромати з ягодами, з будь-якими. І тут вони настільки очевидні, ну, Blackberry, да? Як це, ожина. Тут мені і ожина, і чорна смородина, і все, що хочеш. Дуже освіжаючий. Я в цьому ароматі люблю, любила ходити на батьківські збори, до стоматолога. Це таке, що освіжає, приємне, ти ніби, ну, ти чистою себе в ньому відчуваєш, і при цьому він нікого не душить, не дратує. Класний аромат. Досить стійкий. От багато людей говорять про те, що Blackberry Bay не стійкий. Я не погоджуюсь. Для мене він стійкий. Я його чую довго. Beach Hut від Amouage я не можу визначити для себе, свіжий він чи ні. Однозначно літній. Ну, скоріше свіжий. Ну тут є щось таке, боже, він такий цікавий. Мінеральний аромат. Я казала і кажу завжди про це, який випередив час. Тобто цей аромат не зайшов публіці так прям сильно. Його зняли, тому що люди не зацінили. Тоді ось це направлення таке мінеральне. Це аромат про корягу, якою там носило в морі всю зиму, а на літо викинуло на берег, і вона вся покрилася сіллю. Боже, який він гарний, він шикарний.
Неймовірний аромат, е, свіжий, напевно, свіжий. Ну, от тут відчувається морська сіль, от цей морський бриз такий, оця от, е, деревина, оце от каміння на пляжі, таке покрите соллю. Ну, однозначно свіжий. Скоріше свіжий, ніж ні, <laughs> скажімо так. Далі, як не дивно, для мене скоріше свіжий, ніж не свіжий, це Apple Brandy від Kilian. Ну, тому що яблуко, напевно, так? Я його сприймаю. Алкоголь, боже, це бурбон, це бренді. Реально. Apple Brandy, ну да, це ж бренді. Це не ром, це не віскі, це саме от бурбон чи бренді, прям відчувається це. І скибка така, просто шматок яблучка порізаний на скибки зеленого, такого семеренки, такого кислючого, знаєте? Дуже освіжає оце яблуко, цей аромат. Я, окрім бренді і яблука, нічого більше не відчуваю. А він так і називається Apple Brandy. <laughs> Для мене він свіжий, свіжоалкогольний. Це аромат на вечір, літній вечір. Ну, не обов'язково, його можна носити коли завгодно, ми просто говоримо в контексті свіжих ароматів на літо. Я вважаю, що він свіжий, він на літо підійде. Не тільки на вечір, ну скоріше на вечір, після чотирьох. Навіть я уявляю себе біля басейну в цьому ароматі, вже після обід, обідня ця спека спала, і ми біля басейну. Не знаю, чому ми їмо яблука, навряд чи ми їх їмо. Ми їмо кавуни і дині, персики, там <laughs> всяке таке. А пахнемо яблуками з бренді. Так, небагато інжирних ароматів, аж три, які я вважаю свіжі. Тому що, ну, інжири, вони ж так само різні, солодкі, там, пильні. От, до прикладу, Філосікус, він для мене не свіжий. Він пильний, пилючний. А от Fico di Amalfi від Acqua di Parma, він для мене свіжий. Тут багато цитрусів. Я навіть дуже довго сумнівалася, треба мені цей аромат чи не треба, того що тут е, скоріше про цитруси, ніж про інжири. Тут цитруси змагаються з інжиром за, там, за, головні, за головне місце в звучанні цього парфуму, як на мене. Він дуже позитивний, дуже класний, задорний, радісний, свіжий, за рахунок цитрусів, як я вже сказала, але він не стійкий, дві години і все. Тому тільки поновлювати. Що ще про інжири? Це, звичайно, Pulp від Byredo, просто моя любов, знахідка і так далі. І я, це дуже неоднозначний аромат. В нього, на нього він збирає неоднозначні коментарі від людей. Тобто комусь він дуже подобається, комусь він взагалі не подобається. Хтось в ньому відчуває щось прям бридке. Ви знаєте, от в мене два чоловіка, Один той, який законний чоловік, а інший той, який мій батько. І от моєму чоловіку цей аромат дуже подобається, він сказав, що йому пахне фейхоа цей аромат. Його дитинство пройшло в Баку, в Азербайджані, він дуже любив їсти цю фейхоа там. Вона там зовсім не така, як сюди привозять. І коли я цей аромат на себе розпалила, він сказав: боже, пахне фейхоа, що це таке класно. Коротше, він йому так сподобався, купа компліментів посипалось, ну тому що спогади, да, про безтурботне дитинство. А коли цей аромат почув мій батько, він сказав: ти що, щось мила хлоркою? Типу, хтось сприймає цей аромат як аромат чистоти, такої аж занадто чистої, да, коли ж прям хлоркою вимили щось. Ну, для мене це фрукти. Ледь підбродивши, в першу чергу про інжир. І десь чорну смородину відчуваю. От такий от пальп, незвичний, шлейф просто неймовірний, довгелезний. Я вже казала про те, що бренд Byredo, у нього так, або взагалі один пшик півчаса, і ми нічого не помнимо і не знаємо, чим воно пахло, або буде звучати цілий день. Я не знаю, чому так, ну але так. Скільки ароматів я пробувала у Byredo, або дуже стійке, або взагалі не стійке. Оце стійке. Ну і ще один інжир, я дуже довго вагалася, свіжий він чи не свіжий. <laughs> Це круїзний ангел двадцятого року. Я його нанесла, перед тим, як взяти сюди, нанесла сюди. Ну, тут і кокоси, і інжири, він такий, він, він солодкий скоріше, ніж свіжий. Але десь трішки все ж таки свіжий. От. Але все ж таки більш солодкий. Угу. Ну, є якась в ньому нотка. Нотка свіжості. Він не зовсім сніж, сніжний, не зовсім свіжий, але нотка свіжості в ньому присутня, тому він потрапив сюди. Інжири, кокоси, солодкий. Тут скоріш про плід йде мова, ніж про листочок інжира. А Внезапно Варде від Kajal – це зелений аромат. Він нагадує чимось ауру від Mugler. Він такий масний. Для мене це суміш аури і декаданс від Марка Джейкобса. Дуже цікавий, незвичний. Він е, свіжо густий, <laughs> свіжосхідний якийсь. Ну, він типу східний, але оця зелень, яка в ньому присутня і відчувається, дає от, ем, оцю свіжу асоціацію з якоюсь свіжістю. Ну, конкретно зелень, от якась трава, там рослина, щось таке нарвали прям руками, якусь трави чи якихось рослин, і от воно, і слива тут якась, ну, коротше, тут багато всього, але я не можу не зауважити, що я тут відчуваю деяку свіжинку. Ще один а, свіжий, на мою думку, аромат – це дев'ятнадцяте березня в перекладі від Тіціана Теренці.
Це Diecinueve March. Да? Зелений аромат, що не типово для цієї лінійки, як мені здається, у бренду. Ну, але, ну, але він... Блін, я вже тут вся задухана. Класний аромат. Свіжий. От він, він зелений і він свіжий. Це дуже нетипово. Не знаю, я, звичайно, не, не знайома там з усіма цими ароматами, але якось свіжість і Тіціано Теренці якось <laughs> йдуть паралельними, які ніколи не пересікаються. Ну, він, він травний. Ну, це приємно. Тут є, тут є солодинка. Тут не свіжість е, цитрусів, а свіжість трави з якимись фруктами. Все ж таки свіжий аромат, класний. Їдемо далі. Далі, е, ну, кобра, звичайно. Кобра, яку мені подарували, і це просто неймовірний аромат. Та, він свіжий, він зелений. Він прям дуже зелений. Боже, він такий хижий, як оця зміючка тут. Е, тут і конопля, і трава, і ґрунт, і цитруси. Тут взагалі цей аромат асоціюється з зеленим кольором, почнемо так. От е, просто зелень. Хижа. Сама різноманітна. І чомусь збризнута цитрусами і абсентом. Да, свіжий. Дев'ята молекула — аромат про ягоди. Свіжо-солодкі. Тут є якась така чуть-чуть таш, тошнотна нотка. Я не знаю, що це таке. Але останнім часом мені щось важко з цим ароматом, хоча я його дуже хотіла. І, ну, буду носити, звичайно, буду носити. Він дуже гарний. Тут шампанське, бузина. Да. Але тут є чорні ягоди, які я обожнюю. Я його і купила через це, тому що я дуже люблю чорні ягоди. Красивий аромат. Свіжо-солодкий, скажімо так. З бризками шампанського. Так. Два свіжих аромати, на мою думку. Перший – це Хацеват від Нішане, і другий – це Цедрат Буа від Мансера. Вони йдуть поряд. Це два кузена, <laughs> двоюродні брати. Ананаси. Тут, тут більше ананасів, а тут більше ялинкової смоли. Загалом аромати про ананаси, про ялинку, про ялівець, про смолянистість таку рослинну на тему Кріда Вентуса. Класні. Обидва мені подобаються. Я їх сприймаю як свіжий аромат. От все. Вони для мене свіжі. Суперові. Так, що ще, друзі? Ось така от зміючка, ще одна Viper Green від Ex Nihilo, або Nihilo, не знаю.
Це кремова зелень. Кремово-пудрова. Це зелень, але кремова. Раніше я сприймала цей аромат прям як дуже зелений, але коли я познайомилася з коброю від зоологіста, я зрозуміла, що зелений – це кобра. А це, це вершкова зелень. Дуже така приємна, жіночна. Раніше вона мені здавалась такою скрипучою, такою, а як це, також агресивною якоюсь такою, але ні, отруйна у нас саме змія від зоологіста. Ця змія, м-м, вона кремова. Красивий, ну, кремова зелень, коротше говоря. От, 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 от він не свіжий, він скоріш кремовий, ну, але зелений, безумовно. Так, залишається три аромати. Аранча ді Сицилія – це апельсини. Апельсини, взагалі будь-які цитруси, ну не будь-які. Асоціюються зі свіжістю цитруси, як правило. Ну, це, звісно, класний, класний аромат. Я його купила всліпу, тому що я прочитала відгуки, що він комусь там нагадує хор янголів від Atelier Cologne, від Atelier des Ors, але це не так. Це апельсини. Такі реалістичні, дуже класна робота взагалі. Я не пам'ятаю, хто тут парфумер. Жан-Клод Еллена багато робив е, е, ароматів для цього бренду. Можливо, це він. Тому що, ну, от вгадується таке, знаєте, класно зібраний аромат, але йому не вистачає стійкості і шлейфу. Як це часто буває у Жан-Клод Еллена? Ну, ледь солодкуватий, свіжий апельсин. Дуже слабкі технічні характеристики, це біда цього аромату, ну, але це не відміняє того, що він о, свіжий, як на мене. Ну, раз вже ми заговорили за о, хор янголів, звичайно, покажу і його. Е, свіжо-солодкий. Це не типовий цитрусовий аромат. Він, це супер нетиповий цитрусовий аромат. Тут заявлений червоний апельсин, і реально мені здається, що я прям так і відчуваю. Османтус. Боже, в першу чергу це цитруси, і вони такі якісь карамельки, ніби як з цього червоного апельсину зробили якісь карамельки. Я дуже хочу носити цей аромат літом, тому що, тому що хочу. Мені здається, він влітку буде просто бомбовий. Класний аромат, обожаю. Так, і останній. Да, останній. Альфред Річі Урбан. Все, конець предложення. Альфред Річі Урбан це шипр, але мені здається, що це свіжий шипр. Це, боже, боже, яка красота, куди тебе нанести? Я не... О, я не знаю. Троянда. Витончена. Ой, з таким тонким шлейфом.
Ледь кисловата якась тут є штучка, типу ягідна. Кусочок дубового мха буквально, от, знаєте, як крихта шафрану, тільки це крихта дубового мха. Мені здається, що цей дубовий мох от освіжає цю композицію. От вона, мені це свіжий шипр. Дуже класний, дуже сучасний, дуже красивий аромат. О, клас! Свіжий. Ну, скоріше свіжий, ніж не свіжий, скажімо так. Коротше, так важко мені пояснити, чому я вважаю ці аромати свіжими. Ну, нехай мені хтось пояснить, хто вважає Ерба Пура від Ксержов Казамарачі чи Суспіро, Суспіро Ерба Пура. Нехай мені пояснить ця людина, чому вона вважає її свіжою. От я хочу послухати, як у неї це вийде. <laughs> Друзі, це всі аромати, як мені здається, свіжі і зелені, саме на літо. От мені здається, ці аромати влітку будуть, ну, деякі е, перевірені часом уже, да, я їх на початку показувала, решту я збираюсь носити, деякі з них, так, той самий Урбант від Альфред Річі або Atelier Atelier des Ors, і це те, що я планую носити цього літа, я ще ніколи не носила їх влітку, але я думаю, що вони створені для такого от періоду, такого, для тепла. Але побачу. От обов'язково ще буде східна якась підбірка. Я чекаю в коментарях, звичайно, ваші е, свіжі зелені аромати. Побачимо, чи співпадають наші з вами розуміння свіжості. <laughs> Дякую, що подивились це відео. Бажаю вам гарного літа. Всім па-па.